Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Хочемо показати, як ми тестуємо японську техніку. Завжди про це казали, що ми пробуємо фрезерувати. Бачу, у нас такий є полігончик, де можна швидкий розворот, блокування попробувати. І зараз спустимося нижче, де у нас розораний кусочок майданчика, для того, щоб показати, як проходить кожен трактор краш-тест перед тим, як його поставити на майданчику, щоб ми знали, чи добре він працює, чи якийсь сальник не потече, щоб не було стидно перед покупцями. Отак у нас тут територія. Побачите, скільки там сфрезеровано, щоб ви зрозуміли, що це не перший трактор, який туди поїхав. На даний момент сьогодні це ми будемо тестувати Куботу GT5 з останнього надходження. Дана Кубота має 25 кінських сил, фреза 1,60 м. На перший погляд кажеться здорова фреза, але думаю, що все має бути продумано виробниками. Бачите, навіть цільник от є, зараз по цільнику пройдеться. Хорошо йде, питань немає. Тягове зусилля в нього, звісно, бомба. Дивіться, якість фрезерування. Це пройшовся по цільнику, ви самі бачили, що тут вон залишки. Якась кукуруза росла, ще щось, ну це вже воно само насіялося, то що явно, що ми тут нічого не садили. Ось так у нас відбувається тестування. Льош! Льоша! Швидкий розворот! Піднімай! Розворот на місці. Тракторець, до речі, прийшов в дуже хорошому стані. Передок як закидає.
Коштує саме даний тракторець 7,5 умовних одиниць. Як візуально, так і технічно класний. Зараз я ближче до нього підійду. Льош, глуши, хочу так показати. О, блін, поліз по фрезерованому. В хорошому стані задні колеса, в хорошому стані фреза. Ножі також в чудовому стані, майже нові. Має кут нахилу горизонту. Бачимо, що чудове лакофарбове покриття. Трошки забруднили, але піде отакий от красень. Перевірений. Не на словах, а реально технічно ми перевіряємо. Бачите, помиється, полірнеться і буде класний тракторець. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Ми дійсно перевіряємо кожну техніку перед продажем, тому ви отримуєте справний повністю тракторець. До нової зустрічі!